Я з вами Лесик, і сьогодні з нами буде нове відео про Брукхевену. І сьогодні я б хотів мати якогось котика, бо у мене немає ні жодної тваринки. І сьогодні я думаю, що може бути цікаво, але я не знаю. Тому поставте лайкосик під цей відосик, щоб ви ще побачили такі цікаві відео. Ну і підписуйтесь на мій канал. А сьогодні я буду якогось котика собі мати. Ну, бо пса не хочеться, бо він буде какати, знаєте, <laughs> щось таке. А ладно, ми йдемо там, ну там, де береться котів, я не знаю там де. Окей, ми беремо з собою тачку. Зараз я візьму. Я вже тачку взяв, тому пішли. Поїхали. Так. Де та для котів штучка? О, тут вона. Зараз припаркуюся. Ще, може, там вже якісь котики чекають. Зараз піду. Стоп, там хто змілкою. О, зараз, зараз, друзі, почекайте. Так, я вже прийшов. Так, тут я зараз пані дещо спитаюсь. Так. Так, добрий день. Можна мені взяти якусь там кішку? Так, добрий день. Ми маємо одну таку кішку, яку всі її не хочуть. То можете її взяти. Ну, то добре, я піду. До побачення. До побачення, до побачення. Ті ж тварини. Так, я піду сюди. Тут нікого немає. Це що за кішка? Зараз я на неї придивлюся. Вона наша м'яукає. Така руденька. Може, це моя гічна кішка якась? Окей, я беру цю кішку. Яка мила, тільки що мене поцарапала. Думаю, вона мила. Окей. Треба її взяти, щось там вдома для неї корм якийсь купити. Так, треба нам. Так, котику, ти маєш бути спочатку в хаті, а я по тебе прийду. І я прийду по тебе, щоб ми. Ну, я, типу, куплю для тебе корму.
Так. Ти тут побудь на секунду. Треба відкрити гаражик. О, супер кицюня, в хату вже залізла. Така мурка. А ось треба якось її назвати, цю кішку. Кішко, де ти? О, тут прибігла вже. Добре. Дивимося. Так, як тебе назвати? Може, тобі подобається ім'я Аліса? Так? Може, ну то Ліса буде. Так, Ліса, ти будь тут, а я пішов за кормом. Па-па! Так. Ох, як мені подобається. Друзі, а напишіть, чи у вас є в коментах кіт. Якщо є, то напишіть, бо мені дуже цікаво, в кого є котик. От у мене вже появився котик Аліса. Ну, добре, я піду поїду вже в дім. Я вже відкрив, друзі, гараж, тепер їдемо знову в магазин. Так, ля-ля-ля-ля-ля. Через годину. Ох, тут треба подивитися, що тут таке, де можна ще піти. Ну, окей, я вже прийшов за кормом. Ох, скільки ця дружина тривала. Так, зараз котик буде наїджений, все буде нормально. О, думаю, він вже десь заліз там. Так, закриваю. Ех, так, котику, де ти? Стоп, де котик? Стоп, де котик? Котику! А що його? Котику, це вже не смішно, де ти? Де мій котик? Його тут нема. І тут нема. В сейфі нема. А де він ж може бути? Це може він на дворі ще лишився. Бо якщо він на дворі, то я буду дуже переживати, що я його любив. Так, заходь, заходь, заходь. Що тут є? Тут його нема. І там його нема. Де ж цей котик? Як я маю без нього жити? Окей.
8 років. Ех, друзі. Пройшло 8 років, а я свого котика шукаю. 8 років. Що робити? Мого кота далі нема. Окей, що робити? Піду я то собі туди. Поплачу собі. Може, я візьму собі нового котика якогось. Вона піду в магазин. О, це хто? Котик? Ти де був? Ти де був? Боже, я вже з тобою скучав. Котик, ти м'яукаєш хоча б ще? Там м'яукає котик. Я щасливий, хеппі-енд, ура, друзі. Нам це вийшло зробити. Тому дякую вам за перегляд цього відео.
Підписуйтесь.
Як цей котик говорить?
З пранком.
Цей котик якось говорить. А! Це котик, який говорить. Окей, друзі. Мені було мило вас бачити за переглядом, а я більше ніколи не буду мати тваринку. І всім па-па!